Отак. Приїхали на евакуацію. Будиночок. А він вигорів. І цей, ой, зруйнований повністю. Ого. Ну, тут шукати нікого. Можливо, повезло бабці, вона в тому під'їзді. Евакуація! Ну, пробачте, сьогодні довелось бути як ото янголом, який вивозив сім'ю Лота. Бабця квапилась, квапилась, довелось хапати і тікати. Півбудинка палає, в сусідній квартирі вже теж вогонь.
Ну, підіть, пожалуйста, ще візьміть сумку, а я потихеньку піду тут сама.
А бабця все зволікала і зволікала. Зволікала і зволікала. І от тепер прийшлось, пробачте, грубо схопити і рятувати.
Все нормально, все нормально.
Тільки так сьогодні.
Да, нормально. Развернула.
Та-да.
Так, нам
Да. Звичайний ранок Константинівки. З героїчним Владом їдемо, а на цій адресі палає будинок. Сподіваюсь, буде кого вивозити. Так буває частенько в Константинівці.
Тут нам где-то остановиться надо, да?
Ну, вот это наш справа дом. Ну, налево поверни, и я пойду искать, смотреть, кто там, что там. Чи тут не повернешь. Константинівка. Ще один край. Тбіліська. Як тут гора зветься, чи як їх. Не дуже хочеться тут довго залишатись, але все займає деякий час. З Божою допомогою поїдемо. Четверо людей. Дякувати Богу. Будемо тікати. Отака вулиця Бахмутська. Що тут? Может, людям помощь надо? Эвакуация не надо? Все, поехали.
Он с ними.
А?
Он с ними.
Ну так. А теперь не поспішай. Отак бабця залишилась без паспорта. Будинки погоріли. Вулиця Бахмутська, виїзд Часів Яр і інше. Там продовжує палати. Влад бігом бабцю в машину і тікаємо. Бо таке місце, що зайва хвилина. Отак от. І забирати нікого. Адреса є.
Людей нема. Отак буває, коли на заявку не приїжджають кілька днів. Ну а що ж, всіх не врятуєш, на жаль.